Прилуки вчергове стали переможцями міжнародного проєкту. Наше місто отримає обладнання на дванадцять тисяч доларів. У Прилуках завершилася реалізація соціального проєкту «Людський вимір», який впроваджується Міжнародною організацією з міграції за фінансування уряду Канади. На останній діалоговій сесії учасники презентують проекти, спрямовані на вирішення тієї чи іншої проблеми міста. Власне, коло проблем, які трансформувалися у проекти, було визначено під час спілкування з мешканцями. Олена Канавець пропонує спрямувати дванадцять тисяч доларів, а саме стільки передбачено фінансуванням, на придбання засобів реабілітації для надання послуг соціально вразливій категорії населення.
Щоб полегшити життя людям, які мають проблеми із переміщенням, з руховою активністю, які входять до маломобільних груп, не можуть пересуватися. Звичайно, для того, щоб пересуватися, треба реабілітаційні засоби. Це і милиці, да, вони можуть двох видів бути, це і ходунки. Крім того, люди, які зовсім не можуть пересуватися, для них потрібні спеціальні крісла колісні.
Із десяти проблем, окреслених в ході вивчення потреб громади, лише дві перетворилися у проекти. Шляхом голосування за чотирма критеріями учасники діалогової сесії визначають переможця. Більше голосів набрав проект встановлення системи оповіщення та інформування. Авторка Олена Олександрова.
Що хочуть чути люди? Люди хочуть це, коли оголошується повітряна тривога, коли відбій повітряної тривоги. Люди обов'язково хочуть чути ранську хвилину мовчання, люди хочуть гімн. Якщо виникають якісь проблеми, наприклад, в комунальних служб, це там відключення електроенергії, пориви десь на водоканалі, то теж люди хочуть, щоб це чути в прямому ефірі. Коли ми проводили опитування, і самі люди підходили і казали, можна ми візьмемо участь в опитуванні, то питання, коли привозять наших хлопців на щиті, то обов'язково, щоб ця інформація звучала саме скрізь.
Експерт проекту Сергій Забара розповідає, проекти, які обирають для реалізації мешканці громад України, різняться, але не радикально. Система ж оповіщення та інформування у Прилуках має з'явитися вже наприкінці листопада.
Відповідно до запиту громади, тобто вони вже розробили запит, вони дізналися, яке обладнання потрібно, вони це у вигляді проєктної заявки подають. Коли вона буде затверджена, це обладнання закупить Західноукраїнський ресурсний центр, є така організація, і потім передасть на баланс виконавчому комітету Прилуцької міськради.